Добрий день! Тема 9 – маніпулятивне спілкування. Прийоми маніпулятивного спілкування, види маніпуляцій, особливості особистісної структури людини-маніпулятора, роль емоційної сфери в маніпулятивному спілкуванні, руйнування особистості людини-маніпулятора та протиманіпулятивний захист. Маніпуляція – це форма міжособистісного спілкування, психологічний вплив, метою якого є спонукання в іншій людині бажань, що не збігаються з її первісними актуальними намірами. Під маніпуляцією розуміють навмисне і приховане спонукання іншої людини до переживання певних станів, прийняття рішення чи виконання дії, необхідної для досягнення ініціатором своїх цілей. Прийоми маніпулятивного спілкування. Технології маніпуляції – це методи впливу на людину, за допомогою яких в неї викликають стани, які вигідні маніпулятору. Таким чином, маніпулятивними технологіями є ті дії, в яких проводиться маніпуляція. Ступінь успішності маніпуляції залежить від того, наскільки широкий арсенал цих засобів та наскільки сам маніпулятор є гнучким у їх використанні. Основні складові маніпулятивного впливу такі: операція інформацією, приховання інформації та використання певних способів подання інформації, вплив на психологічні мішені, операція інформацією. Інформація, яка подається людиною, це матеріал, з яким можна робити все, що завгодно. Її можна спотворювати, приховувати, коригувати спосіб її подачі. Спотворення інформації варіюється від відвертої брехні до часткових деформацій, таких як підтасовування фактів, колективне переконання. Інформативним показником того, що людина бреше, є голос та особливості мови, які видають емоційний стан людини та найбільш характерні ознаки нещирості, що виявляються при передачі хибної інформації. Наприклад, мимовільна зміна інтонації, темпу мовлення, темпу голосу, ознаки тремтіння в голосі, поява пауз при відповідях на питання, які не повинні були змусити задуматися, поява в мови висловлювань нетипових для даної людини в звичайному спілкуванні, або навпаки, зникнення типових слів та оборотів цієї людини, демонстративне підкреслення їх за допомогою мовних засобів, інтонаціями, паузами та іншими способами, якихось фрагментів інформації, що передаються з метою маскування або спотворення істинного ставлення до цієї інформації. Приховання інформації та використання певних способів подання її, тобто приховування певних тем, уникнення цих тем чи вибіркового доказування інформації.
Певну роль у прихованні інформації чи її спотворюванні відіграє спосіб подання. Якщо обрушити на людину лавину однотипної інформації або навпаки подати цю інфо маленькими, дуже дозованими порціями, людина не зможе нею ефективно скористатися. І, тим не менше, вона не може дорікнути, що її не повідомили в чомусь. Ще один поширений прийом у спотворенні інформації – це підпорогова подача інфо, коли відбувається різка зміна звуку, зміна музичної теми, якщо необхідно звернути увагу аудиторії на якусь певну інформацію, зміна в дикторському тексті. Вплив на психологічні мішені. Одним з центральних питань при розгляді технології маніпулятивного впливу є питання про мішені, на які спрямований цей вплив. Як правило, в основному мішенями є потреби, інтереси, схильності, норми, установки, поведінкові стереотипи людини, на яку впливають з боку ініціатора впливу. Зазвичай вплив будується для низовини потягу людини. Це секс, почуття власності, вороже ставлення до несхожих на нас, нестійкість перед спокусою, владою, грошима, славою, розкішшю. Так правило, маніпулятори експлуатують такі прийоми потреби в безпеці, в їжі, почутті спільноти, любові та прихильності. Можна виділити також маніпуляції на почутті провини, на почутті жалості, коханні, дружбі, на гордості та газлайтинг. Американський психолог Джордж Саймон, автор книги про професійних маніпуляторів «Хто в овечій шкурці? Як розпізнати маніпулятора», ідентифікував наступні методи управління. Брехня. Використання важко визначається під час висловлювання брехні, коли найчастіше правда може відкритися згодом, коли буде занадто вже пізно. Єдиний спосіб мінімізувати можливість бути ошуканим полягає в тому, щоб усвідомити, що деякі типи особливостей, особливо психопати, майстри в мистецтві брехні та шахрайстві, і роблять це систематично і нерідко тонкими способами. Обман шляхом мовчання. Дуже тонка форма брехні шляхом приховування значної частки правди. Ця техніка також використовується у пропаганді. Заперечення. Маніпулятор відмовляється визнати, що він чи вона зробив щось не так. Раціоналізація. Маніпулятор виправдовує свою поведінку обґрунтуванням та причинами, що виглядають на перший погляд переконливо. Раціоналізація тісно пов'язана з спином, формою пропаганди або піару. Мінімізація – різновид заперечення в сукупності з раціоналізацією. Маніпулятор стверджує, що його поведінка не є настільки шкідливою або відповідальною, як вважає хтось інший. Наприклад, заявляючи, що глуздування або образи були лише жартом. Виборча неувага чи виборча увага. Маніпулятор відмовляється звернути увагу на щось, що може засмутити його плани, заявляючи, що щось на кшталт «я не хочу цього чути».
Відволікання. Маніпулятор не дає прямої відповіді на пряме запитання і натомість перекладає розмову на іншу тему. Відмовка подібно до відволікання, але з наданням невідносних до справи безладних, неясних відповідей з використанням незвизначених виразів. Приховане залякування. Маніпулятор змушує жертву виконувати функцію сторони, що захищається, використовуючи завуальовані, тонкі, непрямі або певні загрози. Хибна вина – особливий вид тактики залякування. Маніпулятор натякає сумлінній жертві, що вона недостатньо уважна, надто егоїстична чи легковажна. Це зазвичай призводить до того, що жертва починає відчувати негативні почуття і потрапляє у стан невпевненості, тривоги чи підпорядкування. Засоромлення. Маніпулятор використовує сарказм і образливі випади, щоб збільшити в жертві страх і невпевненість у собі. Маніпулятори використовують цю тактику, щоб змусити інших почуватися малозначущими і тому підкорятися їм. Тактика присоромлення може бути дуже вправною, наприклад, жорсткий вираз обличчя або погляд, неприємний тон голосу, риторичні коментарі, тонкий сарказм. Маніпулятори можуть змусити відчувати сором, навіть зухвалість заперечувати їхні дії. Це ефективний спосіб виховати почуття неадекватності у жертви. Засудження жертви. В порівнянні з будь-якими іншими тактиками, ця є найбільш потужним засобом змусити жертву бути стороною, що захищається одночасно, маскуючи агресивний намір маніпулятора. Виконання ролі жертви «Я нещасний». Маніпулятор зображує себе жертвою обставин чи когось, чи якоїсь поведінки, щоб досягти жалю, співчуття і таким чином досягти бажаної мети. Дбайливі та сумлінні люди не можуть не співчувати чужому стражданню, і маніпулятор часто легко може грати на співчутті, щоб досягти співпраці та досягти своїх цілей. Виконання ролі слуги. Маніпулятор приховує корисливі наміри під виглядом служіння благодійнішій справі, наприклад, стверджуючи, що діє певним способом через слухняність і служіння Богу чи іншим авторитетним фігурам. Спокуса. Маніпулятор використовує чарівність, похвалу, лестощі або відкрито підтримує жертву, щоб знизити її опір і заслужити довіру і лояльність. Проєцювання провини, звинувачування інших. Маніпулятор робить жертву цапом відбувайлом, найчастіше тонким, важко виявленим способом. Симуляція невинності. Маніпулятор намагається навіяти, що будь-яка заподіяна їм шкода була ненавмисною, або що він не робив того, в чому його звинувачують. Маніпулятор може набути вигляду здивування або обурення. Ця тактика змушує жертву поставити під сумнів свою власну думку і, можливо, свою розсудливість.
Симуляція плутанини. Маніпулятор намагається прикинутися дурним, вдаючи, що не знає, про що йому говорять, або що переплутав важливе питання, на яке звертають його увагу. Агресивний гнів. Маніпулятор використовує гнів, щоб шокувати жертву та змусити підкорятися. Найчастіше цей афект є награним, нерідко він використовується з метою маскування невпевненості та занепокоєння. Декласування. Декласування жертви з наступною компенсацією з боку жертви за свою незначущість з вигодою для маніпулятора. Види маніпуляцій. Види маніпуляцій класифікуються по-різному, єдиної системи немає. Залежно від мети можна говорити про три види маніпуляції. Перша – прагматична. В цьому випадку вплив має конкретну зовнішню мету, наприклад, отримати подарунок, укласти контракт, позичити гроші, змусити нас відмовитися від своєї думки. Для протидії маніпуляції необхідно розібратися у сценарному задумі маніпулятора та зрозуміти, чого він хоче досягти. Друге – гедоністична. Мета гедоністичної маніпулятора – це самоствердження, переживання почуття переваги. Він отримує насолоду від самого процесу маніпулювання. Емоційна реакція жертви, чи то переляк, пригніченість, сльози, чи почуття незручності, підносить маніпулятора у власних очах. Йому добре відомі всі слабкі місця мішені. Він постійно відточує свою майстерність, принижуючи і виводячи жертву у прагнення підтвердити свою значимість. На жаль, такий вид маніпуляцій найчастіше зустрічається у спілкуванні між близькими друзями та родичами. Тому основну рекомендацію триматися подалі від таких людей виконати не завжди просто. Третє. Зустрічна. Така маніпуляція має на меті захист від агресії співрозмовника. Іноді це єдиний спосіб зупинити деструктивну поведінку опонента, і в таких випадках вона може бути виправданою. Особливості особистісної структури людини-маніпулятора. Маніпулювання – складний спосіб спілкування, і для його успішного здійснення маніпулятор повинен мати певні якості, найважливішими з яких є гнучкість, хороша адаптивність, відсутність явної психічної патології, низький рівень емпатії, емоційна відстороненість від співрозмовника, безпринципність, аморальність, цинізм та орієнтація на прагматичні інтереси. Таким чином вимальовується наступний психологічний портрет маніпулятора. Особистість закрита, недовірлива, не впевнена в собі, з низьким відчуттям самоцінності, нецільна, бо маніпулятор дробить себе на частини хороші, які випинає, та погані, які взаємодії ховаються. До людей ставиться ритуально, інтимності у відносинах уникає, емоційно усунений, але добре пристосовується, оскільки має соціально-психологічні знання.
На думку Еверета Шострома, основу психологічної маніпуляції складають недовіра, нездатність кохати, почуття безпорадності, побоювання тісних міжособистісних контактів, бажання отримати схвалення. Перлз вважає, що основна причина маніпуляції лежить у конфлікті людини із самою собою. Це пов'язано з тим, що індивід має дві опори – власну і ту, що лежить в основі зовнішнього середовища. Перлз акцентує увагу на тому, що людина не довіряє сама собі до кінця. На свідомому чи підсвідомому рівні закладено чітке переконання щодо того, що можуть допомогти інші. Але при цьому ця людина не довіряє і іншим теж. Це, у свою чергу, породжує маніпулювання, щоб можна було контролювати інших і, як результат, більше їм довіряти. Ще одну причину висуває Еріх Фромм. На його думку, адекватні відносини між людьми будуються на коханні. Фундаментальним є те, що одна людина знає і приймає іншу повністю, але сіль в тому, що багато хто і себе щось не знає і отже не любить. У даному випадку маніпулятор вдається до альтернативи кохання – підпорядкування іншої людини собі. По суті, цей інший стає зручною річчю, яка виконує волю маніпулятора. Ще одну причину висловлюють екзистенціалісти. З їхньої точки зору, людина будь-якої хвилини може зіткнутися з чимось ризикованим і непередбачуваним. І коли вона починає пасувати перед таким станом справ, то сама себе робить пасивною та безпорадною. Берн, Хейлі та Гласер пропонують четверту, ще одну причину. З їхньої точки зору, маніпулятор уникає тісних міжособистісних контактів. Це є замаскованою неповноцінністю, з урахуванням якої розвивається соціофобія. Маніпулятори схильні до адикцій, тобто залежностей, до використання захисних механізмів, особливо заперечення, заміщення, регресії. І свої невдачі вони приписують зовнішнім факторам, схильні до соматичних захворювань, не схильні до самоактуалізації, не спонтанні, не орієнтовані на сьогодення і не прагнуть досягнути успіху. Маніпулятор може мати такі особисті розлади: нарцисичний розлад особистості, прикордонний розлад, тривожний розлад, залежний розлад, істеричний розлад, пасивно-агресивний розлад особистості, дисоціальний розлад та знервованість типу А. Роль емоційної сфери в маніпулятивному спілкуванні. Часто ми свідомо чи за звичкою демонструємо ті чи інші емоційні прояви не тому, що вони виникли у нас природним чином, а тому, що вони бажано впливають на інших людей. Про цю функцію емоцій знає вже навіть малюк, який використовує її для досягнення своїх цілей, адже плач, крик, страждальна міміка дитини викликає у батьків та дорослих співчуття. Таким чином, емоції допомагають людині добиватися задоволення своїх потреб через зміни у потрібний бік поведінки інших людей.
Як засоби маніпулювання використовується посмішка, сміх, загроза, крик, плач, показна байдужість, показне страждання тощо. При маніпулюванні відтворюється емоційна заготівля, енграма. Пам'ять відбиває ситуації, в яких емоційна заготівля дає необхідний ефект, і у подальшому людина використовує в аналогічних ситуаціях цю енграму. Енграми становлять маніпулятивний досвід людини. Вони бувають позитивного та негативного впливу. Перші покликані викликати себе позитивне ставлення, довіра, визнання, любов. У цьому випадку йдуть такі мімічні засоби, як посмішка, сміх, голосові інтонації ліричного і миролюбивого спектру, жести, що символізують вітання, сприйняття партнера, радість від спілкування з ним, рухи голови, що виражають згоду, рухи тулуба, що свідчать про довіру до партнера і тощо. Другі наповнені символікою агресії, ворожнечі, гніву, відчудження, дистанціювання, погрози і невдоволення. Психотерапевтом Еверетом Шостромом, великим фахівцем з маніпуляцій та автором книги «Людина-маніпулятор», описана роль емоцій і маніпулювання іншими людьми з боку так званих маніпуляторів. Їхня тактика може бути різною. В одному випадку маніпулятори, як, наприклад, істеричні жінки, обрушують на навколишніх почуття, довівши їх до певної розгубленості. Від істеричних жінок почуття відлітають як іскри, але жодна з них не затримується настільки, щоб повністю сформуватися та висловитися. Тільки но виникши, вони лопаються, як мильні бульбашки. В іншому випадку маніпулятори зберігають свої емоції про запас, щоб скористатися ними у зручний момент. «Я образився на тебе минулого тижня», може сказати маніпулятор. Чому він цього не сказав минулого тижня? Запитує Шостром. Бо тоді йому було це невигідно. Невигідно заявляти про свою образу, а зараз він може щось таке виторгувати. Маніпулятор може відчувати багато почуттів цілком щиро, але він неодмінно спробує використати їх на щось корисне. Руйнування особистості людини-маніпулятора, протиманіпулятивний захист. Щоб не опинитися в позиції жертви та дотриматися своїх життєвих інтересів, пропоную використовувати психологічні прийоми захисту. Можна вибрати ту чи іншу стратегію, залежно від людини чи ситуації, і навіть комбінувати їх. Стратегії психологічних захистів від маніпуляторів, які ви можете використовувати в повсякденному житті, це перервати контакт. Неприємне спілкування можна припинити будь-яким способом – фізично чи вербально. Фізичний контакт переривається відходом, відійти від людини, вийти з приміщення. На вербальному, тобто словесному рівні, достатньо змінити зміст розмови. Також можна повідомити, що цю тему обговорювати ви не маєте наміру, або просто не відповідати на зручні для вас питання.
Наступна стратегія – встановити бар'єр. Якщо вам при спілкуванні стає некомфортно, то фізично можна захистити себе перехрещуванням рук і ніг або сховатися за умовним бар'єром. Це може бути будь-який предмет, який захищає вас від маніпулятора. Можна, наприклад, пересунути вазу на столі так, щоб вона стала якоюсь стіною між вами. Також можна встановити емоційний бар'єр. Важливо не виявляти агресії та блокувати всі спроби маніпулятора емоційно вас завести. Заводьте всі спілкування до формального, використовуючи знеособлені фрази. Видалити маніпулятора з полю зору – ще одна стратегія. Тут йдеться про те, що не ми самі уникаємо маніпулятора, а видаляємо саме його. Можна зачинити двері перед носом нав'язливого сусіда, який у тисячний раз прийшов взяти у вас у борг невелику суму, так і не віддавши попередню. Співробітника маніпулятора, який дестабілізує не лише весь відділ, а ще й усю роботу, можна звільнити. На вербальному рівні можна впливати на маніпулятора шляхом відкритого засудження його дій та незгоди з його поведінкою, змусивши його ретируватися. Наступна стратегія – застосувати зустрічну маніпуляцію. Щоб використовувати цей механізм, потрібно мати певний досвід і навички маніпулювання, або в крайньому випадку вивчити маніпулятивні прийоми для цього випадку. Напад у відповідь дасть вам можливість перехопити ініціативу маніпулятора і взяти його під контроль. Таким чином, атака агресора буде перервана. Ще стратегія – закритися. Цей спосіб передбачає повне закриття інформаційного поля про вашу особу для маніпулятора. Справа в тому, що доступність маніпулятора до ваших больових точок дає йому можливість впливати на вас через них. Таким чином, повне приховування відомостей про себе або надання неправдивої інформації допоможе вам не тільки захиститися, а й ввести в оману. Наступна стратегія – ігнорувати. Ігнорування передбачає відсутність реакції на випади маніпулятивної особистості. І в деяких випадках є єдиною можливою лінією поведінки для обеззброєння маніпулятора. Можна просто відвернутися від порушника або вдати, що його в упор не бачите, або пропускати повз вуха всі його словесні випади. Ще стратегія – використовувати непередбачливу поведінку. Ця характеристика успішно використовується маніпуляторами. Вони завжди знають, що можна від нас чекати, тому пропоную зламати шаблон на чергову дію агресора. Подумайте, який спосіб поведінки чи результат чекає від вас маніпулятор, і вдайтеся до нестандартної лінії поведінки. Не відповідайте одразу. У нас дуже часто автоматично вискакує звична відповідь чи поведінка. Спробуйте стримати та взяти паузу. Відтягуйте час для ухвалення рішення. Це допоможе вам добре обдумати, чи дійсно ви хочете зробити те, що вимагає від вас маніпулятор, і навіщо вам це потрібно.
Наступна стратегія – ставити уточнюючі питання. Маніпулятори часто використовують розмиті фрази та непрямі послання, адже маніпуляція має бути неявною, прихованою. Тому ставте якнайбільше уточнюючих питань, перепитуйте та конкретизуйте прохання маніпулятора. Коли ви зможете назвати речі своїми іменами, маніпулятор нічого не залишиться, як вийти з конструктивним і відкритим діалогом. Ще одна стратегія – це застосувати техніку пластинки, що заїла. Маніпулятори дуже добре вміють забалтувати і таким чином нав'язують або свою точку зору, або потрібну поведінку. Щоб не стати жертвою, використовуйте одну і ту саму фразу до закінчення діалогу. Застосування даної техніки не дасть порушнику можливості зачепитися у вашій розмові. Завдання – домашній експеримент. Дивлюся фільм про маніпулювання. Перше. Газлайтинг – це різновид психологічного насильства, у якому маніпулятор категорично заперечує і намагається змусити жертву засумніватися у спогадах, змінюючи її сприйняття реальності. З його допомогою одна людина керує іншою, намагається її заплутати, спотворюючи інформацію. Назва газлайтинг від англійської назви п'єси «Газове світло» стала психологічним терміном. Знайди цей фільм на відеосервісах. Це американський трилер Джорджа К'юкора 1944 року за участю зірок світового кінематографу Інгрід Бергман, Шарля Буайє, Джозефа Котена та Анджеліни Ленсбері. Подивись фільм та запиши, чому він тебе навчить та чи зустрічалися тобі в житті схожі ситуації.